Приходимо до якихось спільних напрацювань, рішень, да, куди рухатися, як рухатися, що для цього зробити. На сьогоднішній день
Ми сьогодні зустрічаємося з нашими ветеранами. Тут Ветеран Про. Це вже не перша наша зустріч, це вже серія ціла йде. Ми щовівторка о 14 годині зустрічаємося для того, щоб поговорити про плани на життя вже післявоєнне, скажімо так, тому що всі, хто сюди завітають, це всі учасники бойових дій. Практично всі мають поранення, практично всі мають інвалідності, тому дуже нагальна потреба є, як себе знайти в житті, можливо, комусь продовжити свою власну справу, можливо, комусь започаткувати власну справу. І якраз для того, щоб обговорити всі ці питання, ми збираємося, визначаємось, міркуємо, будуємо плани і чіткі кроки до їх реалізації. Вже було, мабуть, 4, да, і ми поки що не плануємо зупинятися, тому що люди підходять нові. Аудиторія є частина стала, є частина, які нові люди з'являються, і зараз навіть думаємо, можливо, щось іще додати до наших зустрічей, якусь іще цікаву інформацію, тому що ми говоримо не тільки про бізнес, ми говоримо і про всі послуги, які можна отримати в службі зайнятості, це і можливості навчання, це можливості отримати, працевлаштуватись, використовуючи компенсаційні програми, це можливість для роботодавців створення і облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. Це дуже актуально на сьогоднішній день. Вже двоє подались, вже одна дружина учасника бойових дій отримала грант, інший пройшов ось співбесіду, чекаємо. Це крамниця з продажу кульок у дружини, а чоловік, він буде займатися дуже крутий бізнес, це продаж квітів, букетів.